Дивіться. Перед реставрацією паркету, коли ми приїжджаємо на об'єкт, я завжди попереджаю власників паркету, замовників, про ці нюанси щодо котиків і собачок. І, до речі, раджу попереджати також всім паркетчикам, які працюють з підлогами. <clears throat> Тому що дуже часто після реставрації залишаються плями сірого кольору, а це саме вина котиків і собачок. Бо після того, як вони помочаться на паркет, паркетина пропитується аміаком, який вже не відшліфовується. І тому дуже важливо попередити замовника, щоб він був готовий до цього. Ось саме такі рижі або темні плями на паркеті – це є признак того, що в квартирі пісяли собака або кіт. Тому, друзі, і за любов до домашніх улюбленців також приходиться платити.